Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії працюють рейкові партизани. Вони підірвали залізничну колію у Курській області в напрямку України. Пошкодження помітив обхідник. Про це повідомляє Медуза. Зазначається, що невідомі використали тротил для підриву. Вони підклали вибуховий пристрій вагою близько двохсот грамів у тротиловому еквіваленті під рейки і підірвали його. У результаті були ушкоджені залізничні колії в районі чотирнадцяти кілометрів перегону Льгов-Локінська. Відомо, що пасажирські поїзди не їздять цією ділянкою залізничної дороги з дві тисячі чотирнадцятого року, проте там досі рухаються маневрові та вантажні поїзди. Також в Р Ф заявили, що в Курській області тричі хтось намагався підірвати опори ліній електропередач, які живлять АЕС. При цьому в країні-агресорці одразу ж почали звинувачувати українських диверсантів. Зазначимо, в Росії неодноразово фіксувались вибухи на прикордонних областях з Україною, в тому числі на аеродромі в Курську. В тому ж самому, де місяць тому невдало для росіян приземлилось кілька літаків. Крім закритих звітів з розвідки, не так давно аеродром Курську на собі відчував хлопки. Російські партизани підтверджують, що робитимуть все, щоб перешкоджати агресії їхньої країни. Також недавно під час перельоту одного з літаків Міг тридцять один на борту сталася пожежа, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Курський аеродром був піднятий по тривозі, адже ви самі розумієте, звідки летів той міг. У свою чергу, удари та вибухи на військових об'єктах в анексованому Криму Росія кваліфікує як теракти. Таким чином, окупанти хочуть відвернути увагу світу від закликів окремих держав визнати Р Ф країною-терористкою. Втім, аналітики Американського інституту вивчення війни наголошують, що удари по ворожих військових об'єктах – це цілком законне застосування сили. Про це йдеться у свіжому звіті американського ай сі дабл ю. Російські офіційні особи швидше за все все частіше пов'язуватимуть напади українських партизанів на окупованих територіях з нібито ісламістським екстремізмом у спробі віддалити український партизанський рух від міжнародної спільноти та підірвати заклики України офіційно визнати Росію державою-спонсором тероризму, наголошують американські фахівці. До слова, сімнадцятого серпня прем'єр Криму Сергій Аксьонов заявив, мовляв, на півострові нейтралізували осередки кримсько-татарського Хізб ут-Тахрір, звинувативши Україну в координації операцій проти окупантів. Втім, жодних доказів їхньої причетності Аксьонов не надав. Своєю чергою в ай сі дабл ю зазначають, що удари по російських військових об'єктах є законним застосуванням сили і не є терористичним актом. Немає жодних доказів того, що ці напади вчинили ісламістські екстремісти, наголошують американські експерти. Як повідомлялося, російський опозиціонер, правозахисник та адвокат Марк Фейгін переконаний, що після нових вибухів в анексованому Криму відбулися зміни в наративі Москви. Фейгін зазначив, що у Росії вже не можуть заявляти, що вибухи у Криму відбувалися через технічні причини. Як би там не було, тепер пілоти Р Ф, військові, їхні близькі, на собі відчувають, що таке масована ракетна атака, як на окупованих територіях, так і ще вчора здавалось спокійних тилах. Тільки от наші б'ють по військових аеродромах та інших військових об'єктах. Росія ж звикла воювати з мирним населенням. Ми пам'ятаємо двадцять четверте, ми пам'ятаємо кожен день. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.